Ця система призначена для знищення цілей на середніх і малих висотах за будь-яких метеорологічних умов. Вона має покращені радари, потужні системи управління вогнем і може видавати залп із 6 ракет. Це NASAMS – мобільна батарея зенітних ракет протиповітряної оборони. Дослівно NASAMS розшифровується як норвезька вдосконалена зенітно-ракетна система. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками такі мобільні ППО захищатимуть українське небо від російських літаків, вертольотів та безпілотників. Перемогти у війні, якщо ти не маєш потужного авіапарку, можна. Достатньо створити багатоешелонну оборону ППО, і NASAMS ідеально для цього підходить. А мобільність і маневреність цієї системи дозволяють швидко розгортати її не тільки в містах, а й навіть на різних ділянках російсько-українського фронту. Розробкою NASAMS займалися у 89-му році дві компанії – норвезька Norwegian Kongsberg та американська Raytheon. Справилися доволі швидко, і вже у 94-му ЗРК став на озброєння норвезьких ВПС. Швидкість у створенні зумовлена тим, що потрібно було терміново знайти спосіб протидії маневреним аеродинамічним цілям. У порівнянні з попередніми ЗРК, які стояли на озброєнні до появи NASAMS, ця система має збільшені можливості супроводу та ураження цілей, пришвидшену реакцію на загрози, а нові цифрові технології дозволили уніфікуватися з іншими ЗРК. Цікаво, що NASAMS – це фактично конструктор. Пускова установка – це одна деталь, РЛС – інша, комунікаційний пункт – теж окрема система. Це дуже зручне і практичне рішення, адже знищивши якийсь один елемент, його можна легко замінити іншим. До слова, сама пускова установка вимагає транспортування спеціальним автомобілем. Щоби дати залп, їй потрібно встановити на спеціальні опори на землі. Контейнер підіймається, з нього виїздить автомобіль і все, система готова до бою. Це лічені хвилини. А мобільність, яку забезпечує транспортник, дозволяє використовувати NASAMS практично на будь-якій ділянці фронту. Сама система ППО постійно вдосконалюється та модернізується. Вона здатна фіксувати навіть цілі, що перебувають поза межами видимості. А простота конструкції та гнучкість використання дозволяють протидіяти як теперішнім, так і майбутнім загрозам. Кілька вогневих підрозділів об'єднуються в єдину мережу, щоб ефективно працювати в режимі реального часу і без будь-яких затримок. Що стосується тактико-технічних характеристик, то ефективна дальність використання до 40 кілометрів. При цьому максимальна висота, на якій можна збивати цілі – 16 кілометрів. Час реагування всього лише 10 секунд. Розгорнути систему і підготувати її до бою можна за 10 хвилин, а от щоб зібрати, потрібно всього 3. Загалом, NASAMS може обраховувати і фіксувати цілі, які рухаються зі швидкістю не більше 1000 кілометрів на годину.
І якщо говорити за специфіку використання, то NASAMS зазвичай не використовують в одному екземплярі. Основна одиниця – це взвод, в ньому 3 пускові установки, 18 ракет і одна радіолокаційна станція AN/TPQ-64. Постріли усіх ракет здійснюються не пізніше, ніж за 12 секунд. NASAMS працює з ракетами «Амраам». У США їх називають «хлопавками». Це всепогодна керована ракета, яка має командне інерційне управління та активне радіолокаційне самонаведення. В неї дуже цікава специфіка роботи. РЛС самонаведення захоплює ціль на відстані в 20 кілометрів. Захопивши мішень, сам снаряд уже переходить в режим активного самонаведення. Ну а далі летить до цілі. І летітиме, допоки не знищить. Бойова частина осколково-фугасної дії, підривник або контактний, або активно-радіолокаційний. Усе залежить від цілі, яку потрібно знищити. За своєю природою NASAMS – це високомобільна система, розроблена з акцентом на операційну гнучкість. Усе для захисту портів, населених пунктів, складів і так далі. З 2005 року саме ця ППО захищає Вашингтон, адже вона показала взаємодію з підрозділами вищого рівня, такими як ЗРК «Петріот». Унікальність і технологічність NASAMS дозволяють системі працювати в арктичних, субтропічних і навіть в пустельних умовах. Відкрита архітектура забезпечує можливість покращення в майбутньому, а розсіяна система управління та роботи мінімізує шанси на тотальне знищення комплексу. Завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками ЗСУ отримують нагоду розміщувати свої ППО в засідках. А це значно ускладнить ворогу процес виявлення і знищення таких систем. Мобільність NASAMS дозволяє швидко відпрацювати і так само швидко покинути вогневу позицію. Маневреність і добрі ТТХ зробили цей комплекс доволі популярним і сьогодні ним користуються у 12 країнах світу. Постачання ЗРК «NASAMS» – це суттєвий крок у збільшення можливостей української ППО. Адже таке озброєння ефективне не лише проти вертольотів, а й проти літаків, безпілотників, а в деяких випадках навіть крилатих ракет. Це сучасний, потужний і надзвичайно ефективний комплекс на полі бою. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками залишається сподіватися, що цих систем на озброєнні ЗСУ буде тільки більшати.